перше листопада, Чернігів Арена. Футбольний сезон добігає свого завершення. Чотири кращі команди Чернігівщини з футболу вісім на вісім пробилися у фінал Кубку Чернігівської обласної асоціації футболу. За нагороди змагалися футбольний клуб «Борзна», спортивний клуб «Сосниця» та два чернігівські колективи «Антей» та «Приват двадцять п'ять». До фіналу вони подолали непростий шлях відбору.
Турнір він цікавий, ми його трошки оновили. Він з цього року йде трошки в іншому форматі. Більша кількість команд, зональний принцип проведення, в три етапи. дванадцять команд приймали участь в цих змаганнях. За три етапи ми дійшли до фіналу. Сьогодні в фіналі грала четвірка кращих.
Фаворитів у фінальній стадії не було. Усі команди рівні. Це довели перші матчі, в яких розіграли путівки до фіналу та матчу за третє місце. В одній з ігор доля вирішувалася у серії післяматчевих пенальті, в якій сильнішими і фартовішими були футболісти з Сосниці, яких приїхав підтримати голова громади Андрій Портний.
Перше хочеться подякувати організаторам, обласній федерації футболу за такий новий турнір на Чернігівщині. Дійсно цікавий, тому що вісім на вісім така інтенсивна гра, чоловіча боротьба, і дякую за таку можливість.
У фіналі за Кубок Асоціації зійшлися вже згадана команда Сосниці та досвідчені чернігівці з Антею. Кожна помилка могла дорого коштувати, а тому гравці намагалися максимально краще захищатися. Тож у підсумку фінальний свисток зафіксував нічийний результат, і командам довелося розіграти кубок у футбольній лотереї. Цього разу поталанило чернігівському Антею, гравці якого менше схибили під час пробиття пенальті, і у підсумку святкували перемогу. Сосниця задовольнилася другим місцем.
Чернігівська обласна асоціація футболу започаткувала цей турнір, і я вважаю, ну, він дуже такий вийшов яскравий, красивий. Зібрались кращі гравці області. Ми завжди готуємося скрупульозно до кожного матчу. Ми ж, як ви знаєте, виграли чемпіонат міста Чернігова. Тобто ми вже дня за три обсуждаємо і команду суперниці, і можливі варіанти. Ну, стараємося як можна професійно на такому аматорському рівні. Ну, я завжди переживаю результат і націлюю команду тільки завжди на перше місце.
Переміг сильніший, мабуть, і фортуна, яка в... коли йдуть пенальті, то тут, мабуть, що випадок і майстерність. Сьогодні перемогла команда «Антей». Вітаємо її з перемогою. Наша команда «Сосниця» зайняла почесне друге місце. Гарний теж результат.
Апогеєм кубка стало нагородження команд та кращих гравців турніру. Організатори та команди подякували Збройним силам України за можливість зіграти у футбол та ще й без тривог і зупинок.
За третє місце поборолись, виграли третє місце. Саме головне, всі здорові. Дякуємо Збройним силам України, що вони нам дали е, пограти в такий футбол, Федерації футболу в особі Романа Солодаренка, що організував такий турнір. Це вперше такий проводиться. Борзна це і підтримала турнір. Ну, будемо далі якось працювати і змагатися.
Ну, турнір був цікавий, брала участь багато команд. Зіграли багато ігор, було грати цікаво як і на першому етапі, так і на полуфінальній стадії. І цікавий видався теж і полуфінал у нас, і фінал. Всім задоволені, організація нам сподобалась. Раді, що перемогли.
Хочу привітати всіх та подякувати Чернігівській обласній асоціації футболу за організацію цього турніра. Загалом багато гарних команд, так, вийшли в фінальну частину, але трішки не підфартило, тому що спорт — це не тільки про там силу, витривалість, е, якісь розумові здібності, а й про фарт. Так, я вважаю, що трішки не пи- не підфартило нам, і за цього трішечки засмучений, але все ж таки також третє місце потрібно заслужити та виграти.
Багато позитивних емоцій е, від цього турніру і у гравців, і в тих людей, які прийшли подивитись у нас. Е, Нам сподобалось також, як організаторам, е, чітке проведення, якісне суддівство, тобто все сприяло тому, м, щоб ми провели цей турнір якісно, е, чітко і завершили турнір, скажімо так, на зелених полях е, Чернігівщини сезону дві тисячі двадцять п'ятого року.